Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня для нас. Ой, туз кубків. На дні колоди туз пентаклів. Два тузи. Нове починання. Доля дарує сьогодні вам нові емоції. Пропозицію, яка принесе вам нові емоції. Туз кубків – це і знайомство, і нова пропозиція, і освідчення, і народження, і кохання нове. Ну, щось таке, що принесе вам позитив і радість. Дуже гарна позитивна карта, позитивні емоції. На дні колоди ще й туз кубків, також туз пентаклів, також одиничка. Можливо, такі емоції будуть від пропозиції фінансової, від пропозиції, можливо, нової роботи, від пропозиції <laughs> піти на фітнес, в басейн, на масаж. Хтось вам запропонує, це для вас буде несподівано, або запропонує оплатити щось, фінансово вам допомогти. Або подарунок, коштовний подарунок, для, для вас це також буде несподівано і дуже приємно. Дуже гарне поєднання, пропозиція, та ще й дуже, дуже класна, дуже емоційна, радісна, дуже гарний, сприятливий день з гарною енергетикою. Приймайте все, всі подарунки від долі, все, що вам пропонують. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Король Пентаклів, дорослий чоловік, стихія земля. Ем, земля в нас телець, діва, козиріг. Можливо, це від нього буде така пропозиція, от фінансова, тому що це король Пентаклів, це людина доросла, людина е, забезпечена, людина, яка вміє підтримати, допомогти, підказати. Можливо, така людина щось вам підкаже. От вам запропонують щось, і такий чоловік, якщо це не він, то він, можливо, буде вам, вас підтримувати, чи вам порадить щось. Також він дорослий, він розумний, король Пентаклів, він дуже врівноважений, він все прораховує, зважує.
Ну, це так як це король, фігурна карта, вона програється людьми. Хто вам цей чоловік, підставляйте під свою ситуацію. Ваша половинка, ваш партнер, бізнес-партнер, можливо, так, ваш батько, ваш дідусь, ваш вчитель, можливо, це фінансовий аналітик, людина така професіонал. А що буде заважати? Що сьогодні буде заважати? М, туз мечів, <laughs> третій туз. Заважати буде гострий язик, можливо, ваш, можливо, чийсь, коли ви щось намагаєтеся виясняти, проясняти, говорити, прорубувати. Це буде заважати. Меч і колить, меч і рубає. Будьте обережні до своїх слів, до тої інформації, яку ви отримуєте, яку ви транслюєте, і те, що ви говорите. Тому що з мечем таким в руці дуже легко можна поранити або вас, або ви, вже дивіться по ситуації. Ось такий сьогодні день. Ну, день чудовий, енергетика гарна, сприятлива. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, щоб сьогодні день вам приніс тільки радість і задоволення, подарунки. Ну, все, що ви хочете. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю і вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за подобайки, за ваші коментарі. Завжди з нетерпінням їх очікую. Хто ще не підписався, приєднуйтеся. І почуємось, па-па!